Ну и, конечно же, самогоночка для создания потрібного настроения для просмотра п'ять-шість годин.
Плем'я ти космате, я зараз тебе отчебурашу, зараза така.
Це Любаня каже.
Люба.
Ну, це точно Люба.
Ну, це, звісно, Люба.
Ні, ну це Любаня.
Плем'я ти космата, я тебе щас от чебурашу, зараза ти така, а?
Коротше, у кожного свої проблеми, але всі ми тут разом у улюбленому селі Сеньківка.
Це Максимка каже.
Ну, це Макс.
Макс?
Це, напевно, Макс.
Це Макс, напевно.
У кожного свої проблеми, але всі ми тут разом в нашому улюбленому селі Сеньківка.
Бергамот.
Вася!
Вася.
Вася, ти чо?
А чого ти такий схвильований, як індик перед весіллям?
А, ну, це, напевно, чи Маруся, чи Любаня. Ні, індик перед весіллям. А чого ти такий схвильований, як індик перед весіллям? Маруся, Любаня. Надька?
Все простіше.
Я?
Вася.
Вася? А, Вася таке говорить. Ладно, Вася, да.
Давно, можливо, я казав.
Це або Вася, або Люба. Ну, напевно, Вася.
Це Вася. Вася?
Це Вася.
Та ви дістали вже! Люба?
Я.
І ти туди ж, в тебе ж Вася є.
Успокойся, такі дрищі мені не конкуренти.
Рот зак... Якщо ти про свій кендюх, то да, в тебе з одного разу шість літрів борщу влазе.
А чого такий схвильований, як гіндик перед весіллям?
І оце холодець, та тут же таке ощущення, що кабани ноги мили.
Любаня. Це Любаня.
Так, хтось, хто готує. Любанька?
Мабуть, я.
Люба.
Це, напевно, Любаня теж.
І оце холодець? Та тут же таке ощущення, як будто кабани ноги мили.
Максимка тепер Сіньковський Бред Піт.
Е, так, це, напевно, або Катя, або Маруся, або Надька. Катя. Б... А, ні, Сіньковський Бред Піт. Якась із невест. Ну, чекайте, це, це, це п'ятий сезон. Це п'ятий сезон. А, А, а ну продовжіть.
Можу продовжити.
Максимка тепер Сіньковський Бред Піт. Так, я теж такий в молодості був.
Це Вася, да, да.
Я.
Це Вася, точно.
Це Вася.
Вася.
Максимка тепер Сіньковський Бред Піт. Я теж такий в молодості був. Всі дівки на мене злітались, як мухи.
Їжу приготував, поїв, е, поприбирав, потім знову їжу приготував, поїв. Зараз в магазин прийшов за їжею.
Це Максимка.
Що, Макс?
А це Максим.
Макс.
Ну, це і Макс міг, в принципі, сказати.
Їжу приготував, поїв, поприбирав, потім знову їжу приготував, поїв.
Ага. Ага. Ага.
О- От зараз в магазин прийшов за їжею, щоб потім приготувати.
Василинка, дівчинка-перлинка, йдем я
Любаня. Це Любаня.
Це Люба.
Любанечка.
Любаня.
Це Любаня, мені здається, або Вася. Любаня.
Василинка, дівчинка-перлинка. Ідем, Любаня дасть тобі мандаринку.
Открою тобі тайну, не хотів тобі раніше відкривати цей секрет. Ми старовинного дворянського роду.
Це Вася.
Я, я це знаю.
Це чоловік, Васечка, Вася.
Ну, Вася, напевно, да? <laughs> Хто я?
Це Вася, напевно, таке придумав.
Открою тобі тайну. Не хотів тобі раніше відкривати цей секрет. <clears throat> Ми старовинного дворянського роду. Та ладно брешеш. Я ніколи. Я у Максимки на комп'ютері все тест проходив, все чітко показала.
Йосип драний, ви що, винесли меховий магазин чи що?
А, це Маруся. Це Маруся. Да.
Це ми прийшли в гості, і це казала Маруся, по-моєму.
Ну, хай буде Люба. Ні? Майже. Майже Люба? А, ну це ж Маруся.
Це ж може Вася, а може Люба. Ну давайте Люба. Ні, Вася, да? Ні, Йосип, да, ну що, не знаю. Ну тут не знаю.
Це, напевно, Маруся.
Йосип драний. Ви що, винесли меховий магазин чи що?
Мадам.
Ви як з ліфта будете виходити, внимательно по сторонам дивіться, щоб більше нікого не збить.
Це в- Любаня каже Маші в Києві, коли вони приїхали до психотерапевта.
Або я, або Люба.
Це жінка чи чоловік казав? Ну, хай буде Люба.
Люба.
Ну, Любаня, може.
Ви як з ліфта будете виходить, внимательно по сторонам дивіться, щоб більше нікого не збить.
Дякую за пораду, прийму до уваги.
А ви теж до психолога їдете?
Це ви мені?
Ну, а кому? В цьому ліфті є тільки одна людина, якій не мішало би кукушку подлічити.
Згодна з вами. А ви?
Ми? Ми вообще считаем, що всі психологи шарлатани. Да, Максимка? Я вообще-то с тобой разговариваю. Ты на утро человек, вышедший из комы. Ты будешь сосать лапу дохлого гамадрила. Твои друзья в канаве лошадь доїдають. Свободен, як большие труси без резинки. Не крути бігуді на груді. Що означає не накручуй себе. Одна я у вас постять вибігла, а всі остальні національна гордость.
От бурундук козлатий. О, привіт, Максимка. А чого такий грустний? Пломбір смоктав невкусний. Пуньк. <laughs> Хоча понимаю, таку хату отбабахав, душу в неї вклав, а тепер треба продавати.
Я не буду її продавати.
Я знаю. Бо і Вася буде продавати.
І почали.
І тепер налаштовую Дашу проти мене. Піжон кривоногий.
А ти найди того, хто його на вулиці там сфоткає, а потім надійшли фотку в пакеті з дохлим півнем. Хай знає, що її там можуть знайти.
Так, давай, дуй до гостей, Маріарті Сантівський. Пощупай ткані, подивись на її плаття, понюхай духи, пойми, що їй нравиться, і все. Тільки за совет я тебе попрошу. Привези мені з ферми свого смачнющого молока.
Потім відійшли йому фотку в пакеті з дохлим півнем. Хай знає, що і там можуть достати.
Іди вже до гостей, Маріарті.
Так. Ти лишній раз подивилась, що ти потеряла. Кого ти потеряла? Я за стекло давай.